Загроза для публічного лобіювання. Це та апатія і та невіра, з якою ви стикнетеся. Тому що кожного разу, коли ви будете продавати комусь свою ідею, я кажу продавати, тому що переконувати в тому, що ця ідея потрібна і корисна, і її потрібно втілювати, ви будете стикатися з продажем вам свого бачення про те, що все пропало і нічого зробити неможливо. Влада нас не чує, нічого зробити не можна. І оця апатія, будьте готові до того, що ви маєте говорити цьому ні. Наступний слайд. Яким є ефективне рішення? Якщо ми розуміємо, що лобіювання, сила лобіювання в тому, щоб об'єднати максимальну кількість учасників, то інтернет і соціальні мережі – це місце, де їх можна знайти, де їх треба і можна шукати. Наступний слайд. На активні заперечення про те, що інтернет доступний зараз нікому, є останні соціологічні дані. В Україні майже 13 мільйонів інтернет-користувачів віком від 15 і старше. Із них 8 мільйонів живуть в містах вище 50 тисяч. Це зростаюча цифра. І це значить, що уже зараз є можливість на свої громадські акції шукати людей через інтернет. Наступний слайд. Приклади. Бо зараз я розказувала вам теорію, хочу поговорити про приклади. Всі чули про цю акцію? Супер. Що вони зробили? Наступний слайд. Поверни. Значить, студенти вивели на вулицю немало небагато 20 тисяч людей в 14 містах України. Одночасно. Вони протестували проти постанови Кабінету міністрів 796. Чому ця цифра, зараз потім покажу пізніше, як вона використовувалась в їхній кампанії. Вони протестували проти того, що вузи встановлювали таксу на різні освітні послуги. Тобто, помимо того, що студенти-контрактники вже платять, а за студентів-бюджетники вже заплатила держава, вузи за цією постановою Кабінету міністрів отримували дозвіл встановлювати такси на користування бібліотекою, на перездачу іспитів і на інші жахливі ганебні речі, які в кінцевому результаті привели б до того, що наша освіта прагнула б до Оксфорда, але не за якістю, а за ціною навчання. Що вони зробили і як вони при цьому використовували соціальні мережі? На секундочку сказати, 20 тисяч зібрати, на це не здатна зараз жодна політична партія. Жодна без грошей. Я розумію, що можна і більше привести, заплативши кожному по 500 гривень за стояння. Втім, досягнути такого ефекту не здатна поки що жодна політична партія. Наступний слайд. Що вони робили? Це ВКонтакті. Була можливість узгоджувати свої дії, була можливість обговорювати, закачувати тут же відео з подій і можливість навіть створювати групи ВКонтакті. Між іншим, ВКонтакті як одна з найбільш популярних соціальних сітей, по суті, через оці групи, пряма дія, знання не товар і так далі, люди на місцях, активісти на місцях шукали тих, хто прийде до них на мітинг, хто підтримує їхню ідею. Чим не хліб. Наступний слайд. Так виглядав Google Doc.
Що це таке? Насправді, коли мені організатори показали цей інструмент, я сказала: вау, я буду ставити це в приклад всім, хто буде мене питати про ефективне громадське лобіювання. Що це дає? На сайті Google є можливість створити спільний документ, який буде доступний з будь-якої точки входження в інтернет. Що вони вивісили на цьому Google Docs? Дуже багато корисних лінків і матеріалів. Тобто все, що було потрібно для організації успішної акції. А саме, телефони координаторів. Всіх по всій Україні. Час проведення мітингів, місце проведення мітингів. Окремо корисні лінки, посилання на документи, проти яких вони протестують, на відео і на тези, які вони виголошують. Наступний слайд. А також це ми зараз бачимо той же документ, тільки прокручений трохи нижче. Була можливість обговорювати успішність і міняти по ходу кампанії, використовуючи найбільш ефективні фішки. Окремо була можливість... От уявіть собі, короткий лікбез для всіх 20 тисяч, як себе поводити на цьому мітингу. Як робити так, щоб це було успішно, щоб не нариватися на міліціонерів, при цьому доносити свій меседж. Коротко пояснення, чому вони протестують і чому вони, скажімо, звертаються саме до президента, а не до Табачника чи до Азарова. Це корисно? Корисно. Окремо тут була можливість підвантажити інформацію по інших подіях. Тобто, по суті, вони створили один ресурс, який доступний будь-кому, хто хоче взяти участь в цій акції, який доступний будь-якому журналісту, який захоче написати чи висвітлити цю акцію. По суті, вони зробили колосальну роботу для того, щоб поінформувати суспільство про свій протест і отримати результат. Їхній результат не заставив себе чекати. Президент буквально в той же день попросив вибачення і сказав, що відмінить цю постанову. Результат є. Наступний слайд. Так вони використовували Твіттер. Твіттер – це, хто не знає, це соціальна мережа, яка дає можливість обмінюватися повідомленнями довжиною в смс-ку. І при цьому дає можливість чітко узгоджувати події в реальному часі. У мене є навіть досвід, коли я одного хлопця визволила з Шевченківського відділку міліції, дізнавшись про це з його твіттера. Тобто Твіттер – це можливість отримувати смс-ки, обмінюватися смс-ками з величезною кількістю людей. Вони використовували хештег, оце називається хештег, бачите? Така от решіточка і NO 796. Я говорила, що згадаю про номер. Завдяки цьому хештегу є можливість шукати в Твіттері повідомлення, які стосуються цієї теми, знати найсвіжіші новини на оцю секунду прямо зараз. Наступний слайд. Ще один приклад. Цей приклад локальної кампанії. Якщо попередньо йшлося про національну, це приклад локальної кампанії на рівні Києва. Для тих, хто не кияни, розкажу ситуацію. Втім, для киян теж буде корисно послухати.
В середині вересня до мене, як до народного депутата, звернулися дві жіночки, активістки місцевого громадського руху, з повідомленням, що взагалі-то Укрзалізниця планує побудувати сміттєспалювальний завод в сотнях метрів від центрального ЗАГСу. На секундочку. Через тиждень після того, як ми викинули цю інформацію в інтернет, журналісти з'ясували, що взагалі-то цей завод вже побудований. А ще через декілька днів вияснили, з'ясували, що він побудований взагалі з колосальними порушеннями законодавства, не маючи всіх необхідних довідок і дозволів, маючи лише висновок санепідемстанції і то липовий. Між іншим, сьогодні наша перемога, сьогодні ми командою святкуємо, цей висновок відмінили. Але як ми цього умудрились досягнути? Закликали людей про допомогу через соцмережі. Спрямували через соцмережі активність мешканців району, будь то розклеювання листівок і збір на громадські слухання. Громадські слухання в цьому конкретному випадку давали б можливість законно заборонити розташування цього заводу.